Всім доброго дня! Ми знаходимося в Боярці. Це маленьке містечко на теренах Київщини у чарівній зоні в лісах. А саме ми знаходимося в Боярському фаховому коледжі Національного університету біоресурсів природокористування України. Ми потужний навчальний заклад, який вже має досить велику історію, понад 120 років. От уже готуємося відзначати 125. Маємо 11 спеціальностей на будь-який смак. Взагалі колектив коледжу досить потужний, великий. Маємо 75 викладачів, з них 17 кандидатів наук. Стаціонар у нас 850 студентів. Ми, в принципі, чекаємо кожного, але в цьому році поступали до нас з різних теренів і куточків України, із 18 областей, навіть є люди, які поступили із окупованих територій. Тому я вас всіх запрошую до нас, до нашого навчального закладу, і думаю, що ви не помилитесь, якщо оберете саме нас. Ми чекаємо на вас.
Відокремлений структурний підрозділ Боярський фаховий коледж Національного університету біоресурсів та природокористування уже понад 120 років є тим фундаментом, на якому ґрунтується освіта Київщини.
Боярський фаховий коледж бере свій початок від практичної школи бджільництва, садівництва і городництва. Започаткований у 1902 році на чолі з Олексієм Хомичем Андріяшевим.
На початку 20-х років школу реорганізовано в середній навчальний заклад, який згодом перейменовано в технікум бджільництва і шовківництва.
До 1997 року технікум був галузевим центром України з навчально-методичного забезпечення молодших спеціалістів, а потім реорганізовано у відокремлений структурний підрозділ університету.
Боярський фаховий коледж НУБіП України у своєму складі має такі основні структурні підрозділи.
Три відділення: технічне, економічне, природних ресурсів і відділ виробничої практики.
Економічне відділення на чолі з Семенютою Іриною Леонідівною готує менеджерів, економістів, фінансистів та маркетологів.
Відділення природних ресурсів охоплює спеціальності агрономія, екологія, лісове та садово-паркове господарство. Ним керує Степаненко Людмила Петрівна.
Тепер ми знаходимося у технічному відділенні. Грицишин Наталія Михайлівна професійно керує навчанням майбутніх геодезістів-землевпорядників, програмістів і логістів автомобільного транспорту.
5 циклових комісій, які забезпечують підготовку фахового молодшого бакалавра з кожної дисципліни.
Навчальні предметні аудиторії та лабораторії, де є все необхідне забезпечення для здобуття професії, лабораторія відкритого ґрунту, виробнича майстерня та бібліотека.
Запрошуємо на екскурсію Боярським фаховим коледжем. Боярський фаховий коледж НУБіП України є втіленням багатовікової історії нашого закладу освіти.
Він показує шлях розвитку коледжу.
У коледжі діють багато творчих заходів. Якщо вам подобається співати чи танцювати, запрошуємо вас до нашого колективу. Жодна урочиста подія в коледжі не проходить без святкового заходу, де всі учасники дарують гарний настрій.
Майбутні спортсмени можуть вибрати для себе гуртки за різними напрямками: волейбол, баскетбол, шахи, шашки, настільний теніс, мініфутбол та легка атлетика.
Я Радок Іванка, голова студентської ради коледжу. Це орган студентського самоврядування, що дозволяє кожному студенту реалізуватися у коледжі. За допомогою адміністрації ми активно беремо участь у заходах, організованими університетом НУБіП України, а також Київською обласною державною адміністрацією та Боярським ОТГ.
Студентське життя Боярського фахового коледжу насичене цікавими та змістовними заняттями, практичним навчанням на профільному виробництві, веселими враженнями та яскравими емоціями.
Гуртожиток коледжу налічує 440 місць. Тут студенти у комфортних умовах як відпочивають, так і навчаються. Почніть писати нову сторінку свого життя разом із Боярським фаховим коледжем.